Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, гай і гори, на синє небо виходить зоря, ой зоре, зоре, і сльози кануть. Чи зійшла вже на Україні, чи очі карі тебе шукають, на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.